На пероні застигло і хвилювання наших спортсменів, і гордість за них не лише їхніх близьких, а й багатьох присутніх в той момент. З учасниками підходили і фотографуватися, і бажали їм лише найкращого в дорогу. Криворізька ж команда вже із самого початку налаштувалася гідно долати суперників. Підтверджує це і один із учасників пан Володимир. Наприкінці 80-х років воював в Афганістані та отримав поранення. На турнірі виступатиме в таких дисциплінах плавання та волейбол.
Хоч я родом з Маріуполя, так сталося, що Кривий Ріг став для мене рідним містом, я цим дуже пишаюся. А ще я дуже пишаюся подвійно тим, що разом у команді зі мною мій син, який навпаки народився у Кривому Розі. Своєю участю ми показуємо, що наша країна нескорена, наш народ непереможний і підкорити нас неможливо. Бажаю всім удачі і перемоги.
До команди увійшли 23 спортсмени та один лікар, який також брав участь в бойових діях. Наймолодшому учаснику 24 роки, а найстаршому – 62. Із всієї команди лише четверо раніше пробували свої сили на Invictus Games, всі інші – новачки.
Не знав, що в нас є криворізька команда. Чисто случайно через знайомих знайшли Валерія, він як так зійшлися, він мене запросив. Я буду участвувати в стрільбі з луку. На жаль, у нас в місті немає секцій, займався сам. Надіюсь, що вийде пройти. Шанси є. Тому успіху нам, перемоги.
Весь цей час підтримували учасників і їхні рідні. Меланія до самої відправки поїзда не відпускала з обіймів старшого брата Назарія. Хлопець від початку повномасштабного вторгнення полишив навчання та пішов до 17-ї танкової бригади. У боях під Бахмутом на початку квітня минулого року втратив дві ноги. Рідне місто після місяців військових лікарень та реабілітації представлятиме у жимі лежачи та волейболі сидячи. На тренуваннях за хлопця вболівали батьки, а от Меланія робила це вдома і навіть займалася спортом разом з ним.
Взагалі-то я за нього дуже рада, тому що знаю свого брата, то він не дуже любить такі командні роботи. Але коли я дізналася, що він все-таки їде, я була рада за нього. Перемоги – це головне, щоб все було добре, щоб він там не хвилювався. І він, мабуть, більш почне приймати себе таким, який він є, і це все ж таки допоможе йому більш на шаг уперед в житті.
Капітан команди зізнається, часу для підготовки було занадто мало, але вони вижали із нього максимум. Займалися весь березень та квітень до сьомого поту. На Invictus Games виступатимуть в 7 дисциплінах із 9 представлених: легка атлетика, стрільба з лука, пауерліфтинг, волейбол сидячи, плавання, настільний теніс та велоспорт.
Команда в зборі, то всі готові, от, всі настроєні по-бойовому, як то кажуть. Дух криворізький. У нас самий масовий спорт – це плавання, потім у нас іде настольний теніс та волейбол сидячи. У нас Так сказать, такая связь есть поколінь. У нас є хлопці Афганістан, у нас є хлопці АТО, ООС, у нас один дух, у нас одне понимание, і ми, то есть мы хотим получить реабилитацию, спортивный образ жизни вести.
Пліч-опліч з учасниками стояв протягом місяців шаленої підготовки і голова Ради оборони Кривого Рогу. Олександр Вілкул допоміг із спортивними майданчиками, інвентарем, повним комплектом форми та до того ж і символічним логотипом – козаком з шаблями. Саме це зображення якнайліпше характеризує наших учасників, таких сильних та нездоланних.
Сьогодні наша команда нескорених – це воїни, які ветерани з обмеженими можливостями, але які наполегливо тренувалися останні там декілька місяців. Ми надали кращі спортивні бази наших кращих тренерів. Їдуть на змагання у Львов, це Invictus Games. Це відбіркові змагання перед Дюссельдорфом. Ну, безумовно, я кожному з них бажаю перемоги, але перемога не головне. Головне – це участь, головне – це бажання, головне – це здоров'я і така активна життєва позиція.
Тож можна сказати, що криворізьку команду нескорених проводжали майже всім містом. Змагання Invictus Games триватимуть у Львові з 28 по 30 квітня. Потім із найкращих спортсменів сформують збірну України для виступу на міжнародних змаганнях «Ігри нескорених», які пройдуть в Німеччині вже у вересні. Тож бажаємо нашим учасникам лише найвищих щаблів, тримаємо за них кулачки та чекаємо результатів. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.